Слава Ісусу Христу! Зараз я знаходжуся село Стримба, Надвірнянський район. От зараз маємо совєтські кобили. Совєтські чи руські, як то правильно? Совєтські. Зараз маємо совєтську кобилу. От дивіться, яка кобила. Так подивитися на подобу, то виглядає її так, ну, якби збоку хтось подивився, що не Олександрійка. Але щоб ви розуміли, яка довжина, навіть по голові видно, що це є не Новоолександріївська кобила. Тут зовсім інакша порода. На таких гарних краєвидах коні пасуться ще, морозів нема, паші є. Скільки то є років? 6 років кобилі. Має лошака по вандаму двохрічного, зараз покажемо. То з Дніпропетровської області, так? Ви переїхали. То Толік переїхав з Дніпропетровської області сюди до нас на батьківщину. То ви тут родилися, так? А потім були у Дніпропетровську і переїхали на батьківщину. Толік народився тут на Надвірнянщині, в селі Стримба. Деякий час проживав на Дніпропетровщині і зараз повернувся на батьківщину і привіз з собою три совєтські кобилі і лошак по вандаму. Кілько ви везли кобилу до жеребця кілометрів? Кілько то було, ви казали? 200 з лишнім кілометрів один бік. 200 з чимось кілометрів Толік віз кобилу до жеребця. До Вандама. Вандам ще був. То він був у Полтаві у Міші. У Міші, у Багачки. Дяді Міші привіт. Від мене дядя Міша буде дивитися. Дядя Міша, вам привіт. І від Толіка вам привіт так само Толік передає. З Надвірнянського району Івано-Франківської області. От зараз є кобила. Совєтська, 6 років. Запряжна, робоча. Ну тут довжінь, хлопці. Тут довжінь серйозно. То видно на камері, що довжінь. Але подивитися на ню вживу. Щось я видів коней. Сам маю коні, ну тут довжінь така, що. Дивіться, який зад у кобили.
Фест задисько. Того року ми хотіли її покрити харі, але щось там нам не вийшло. Але нічого. Буде наступний раз. Дивіться, яка нога. Бррр. Дивіться. От совєтська вам кобила. А тут шия. Тут що? Бррр. А ну стань, мала, стань. Бррр. Шия, все. Дивіться, які лопатки. Ноги. Тут кістка, нога десь така 26. Дивіться, задні ноги які. Ну, фест кобила, кобила машина. Така десь поза 160, 160 і вище плюс-мінус на лінійку буде мати. Велика кобила, довга, запряжна, робоча. У нас у Франківській області практично нема таких кобилів. Це є одні кобили, такі дійсно чисто породні совєтські кобили. Це є на Надвірнянському районі, село Стримба Івано-Франківської області. Кобили приїхали, нагадую, з Дніпропетровської області. Толік переїхав на батьківщину і привіз із собою кобили. Отака кобила, 6 років. Називається як? Як називається? Ще раз. Білана? Кобила називається Білана. Отака кобила. І зараз покажемо вам лошак по Вандаму. Двохрічний, це є цієї кобили син. Лошак не є ситий, щоб ви розуміли. Каже Толік, що упас трави, що випив води, то його. Отакий двохрічний лошак, син Вандама і совєтської кобили. Що, малий, що? Дивіться, яка у нього нога. Кістка груба, коліна. Пррр. Стань, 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 я тебе обійду. Стань. Дивіться, задні ноги. Видно, що вже є закладена порода. Гайт, гайт, гайт.
Хочу показати тебе кругом. Дивіться, який перед у нього. Прррр. Прррр. Такий має чоло. Прррр, стань, кажу. Ш. Отакий красень. Син Вандама і совєтської кобили. Не є ситий, зразу кажу. Бачите, просвічується ребро, але лошак потужний. Я його бачив. Скільки йому було? Навіть року не було, як я його видів. 9 місяців. Ці коні вже, хочу нагадати, є у мене на каналі. Колись лише як Толік переїхав з Дніпропетровщини, переїхав сюди до нас, то я приїжджав, йому було 9 місяців, от зараз йому 2 роки. Бачите, який лошак, можна знайти відео попереднє, який він був, який він зараз. Дуже красивий, гарна така стальна масть, такий дереш. Так само висота, довжина. Це вже є бельгієць і мама совєтська. Це варіант бомбезний. Продавати ви нічого не продаєте з коней. Коні не продажні, ми просто так показуємо, що чоловік має, які має коні. Цих коней мало хто бачив. Практично можна сказати, що раховані люди бачили це, що вживу. Зараз це другий раз вони знімаються на канал. Є! Є, війди від така з тих корчей. Ти князю. Га! Є! Є, Руссі. Видно, що кінь не спильчивий, спокійний собі. Прррр. Отакий лошак, 2 роки. Син Вандама і совєтської кобили. Зараз покажемо ще, у Толіка є ще дві кобили совєтських. Моща. Би вам були здорові, би ви могли ще з ними бігати. Як потримаєте ще його 2 роки, то це буде вагон. Це вже є.
Але я вижу, який він був 9 місяців, який він зараз. І вижу по своїх жеребцях, що міняються. Наприклад, я купив Харі у 2 роки, який йому зараз 4, який він є. Так само самурая купив у 3 з чимось, тепер вже 4 минуло.
А будеш видіти Харіка в 6 років.
Ну ви його бачили вживу.
Не та бачив, чого не бачив.
Чекайте, в суботу ви були?
Ну.
Ну, бачили, який він вживу. Я думаю, що такий.
Він будеш видіти, він до 6 років будеш видіти, він ще трохи дасть.
Змінився трохи. Отакі, друзі, справи. Так що йдемо ще покажемо дві кобили. Це є жеребець двохрічний і його мама. Йдемо ще покажемо наступних дві совєтські кобили. Так що, друзі, я дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Бо таких коней не часто ви побачите. Таких коней є дуже, дуже мало у нашій місцевості. Особливо кобилів совєтських. У нас практично на Франківщині нема. Можливо, десь хтось там каже, що по совєтських чи совєтська, але нема у нас. Наскільки я знаю, у нас нема. Дійсно, чисто породних совєтських кобилів, то у нас нема на Івано-Франківщині. Оце є три кобили, котрі у нас є на даний момент. І такий лошак по совєтській кобилі, і по Вандаму. Так що, друзі, підписуйтесь на канал, коментуйте, лайкайте. Всім миру, добра і всього-всього найкращого. Будьте здорові. І дочекайтеся наступну серію з двома совєтськими кобилами. Всім па-па.